Вітаю на каналі магазин Аврора. Свічка ароматизована в баночці з кришкою п'ятдесят п'ять гривень. Баночки різних кольорів та різними малюнками. Свічка приємно пахне. Набір свічок чайних шість штук в упаковці, ціна тридцять чотири гривні. Є різні аромати. десять штук свічок тридцять чотири гривні. Набір свічок плаваючих десять штук в упаковці двадцять дев'ять гривень. Набір свічок побутових білих десять штук двадцять чотири гривні. Свічка парафінова кубічної форми велика сорок чотири гривні. Є різні кольори. Свічка менша двадцять чотири гривні. Аромапалички двадцять штук в упаковці двадцять дев'ять гривень. Свічник металевий сімдесят чотири. Підсвічник скляний тридцять чотири. Підсвічник скляний фігурний ребристий тридцять чотири гривні. Декор для дому рослина штучна в горщику шістдесят дев'ять гривень. Набір троянд декоративних із мила п'ятдесят дев'ять гривень. В наборі десять штук. Колір рожевий та червоний. Набір сухоцвіту бавовни чотири штуки сорок дев'ять гривень. Наповнювач декоративний паперовий п'ятдесят грам двадцять чотири гривні. Прикраса декоративна м'яка, гарбуз тридцять чотири гривні. В наявності різні кольори. Саше ароматичне, цитрус дев'ять гривень одна штука. Напій кавовий розчинний, золоте зерно п'ятдесят грам чотирнадцять гривень. Напій розчинний індійський цикорій чорниця тридцять дев'ять гривень за дев'яносто грам.
Напій розчинний Галка двадцять дев'ять гривень сто грам з ехінацеєю. Шоколад молочний Мілка сорок дев'ять гривень дев'яносто грам зі смаком полуниці. Шоколад чорний світоч двісті сорок грам вісімдесят вісім гривень. Є різні смаки. Десерт вісімдесят грам чотирнадцять гривень. Десерт шоколадний чарівний вечір сімнадцять гривень за вісімдесят п'ять грам. Шоколад чорний світоч тірамісу тридцять чотири гривні. Паніровка класична двадцять гривень сто двадцять грам. Часник сушений чотирнадцять гривень п'ятнадцять грам. Часник сушений п'ятнадцять грам дванадцять гривень. Приправа універсальна дванадцять гривень дванадцять овочів та трав сімдесят грам в упаковці. Приправа суміш сушених овочів сорок п'ять грам п'ятнадцять гривень. Приправа деко дванадцять овочів та трав в гранулах чотирнадцять гривень за сімдесят грам. Приправа для омлету та яєчні дев'ять гривень за двадцять грам. Приправа море спецій до супу сім гривень за тридцять грам. Приправа море спецій хмелі сунелі сім гривень. Для корейської моркви також сім гривень. Приправа для плову дев'ять гривень за тридцять грам. Перець чорний мелений дев'ятнадцять гривень п'ятдесят грам. Торгова марка Деко. Молоко згущене п'ятдесят п'ять гривень триста сімдесят грам. Молоко згущене сорок чотири гривні за чотириста сорок грам. Насіння соняшника сто сорок п'ять грам двадцять дев'ять гривень. Печиво сендвіч Суперконтік сім гривень. Паста томатна смачна кухня одинадцять гривень сімдесят грам.
Паста томатна одинадцять гривень за сімдесят грам. Водорослі морські сушені п'ять листів в упаковці, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Желе Монік зі смаком вишні дванадцять гривень за вісімдесят п'ять грам. Також є желе зі смаком персика. Кисіль фруктово-ягідний сто п'ятдесят грам чотирнадцять гривень. Каша вівсяна швидкого приготування, молоко полуниця п'ять гривень за сорок грам. Каша вівсяна швидкого приготування з курагою дев'ять гривень. Обід готовий. Гречана каша з грибами двісті п'ятдесят грам сорок чотири гривні. Суп рисовий харчо шістдесят грам одинадцять гривень. Суп гороховий зі смаком курки сто шістдесят грам двадцять чотири гривні. Суп гороховий з беконом сто п'ятдесят грам одинадцять гривень. Какао-порошок Деко темний вісімдесят грам двадцять сім гривень. Какао-порошок світле вісімдесят грам одинадцять гривень. Пудра цукрова двісті грам дванадцять гривень. Молоко сухе незбиране двадцять сім гривень за сто грам. Крохмаль кукурудзяний двісті грам сімнадцять гривень. Насіння льону торгова марка Монік чотирнадцять гривень за сто п'ятдесят грам. Дріжджі одинадцять гривень дванадцять грам в пакетику. Вата солодка у відрі, фруктовий мікс двадцять чотири гривні за тридцять грам. Кава мелена експресо двісті двадцять п'ять грам сімдесят сім гривень. Кава натуральна мелена Форт двісті двадцять п'ять грам шістдесят дев'ять гривень. Напій капучино один кілограм двісті дев'ятнадцять гривень. Кава розчинна двісті грам сто шістдесят дев'ять.
Продукт молочний, згущений, зі смаком полуниці та банану, ціна шість гривень. Напій кавовий три в одному сім гривень, в пакетику двадцять три грами. Напій гарячий шоколад дев'ятнадцять гривень. Капучино галка горіх сто п'ятдесят грам тридцять дев'ять гривень. На одинадцять порцій. Арахіс в какао, ціна дев'ять гривень за п'ятдесят грам. Печиво сендвіч Суперконтік дев'яносто грам п'ятнадцять гривень. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось відео, ставте лайк.